Now when I was a little boy, at the age of 5, I had something in my pocket.
Вітаємо наших глядачів на нашому першому ювілейному випуску. Довгим і тернистим виявився шлях 10-го випуску КіноNews. Та все ж цей момент настав. Отже, сьогодні ви дізнаєтесь про продовження культового серіалу Твін Пікс, подальшу долю Залізної людини і таємничі натяки Джоан Роулінґ та іншу кіновсячину. Отож, поїхали! Після довгих натяків, які мучили шанувальників чи не найвідомішого серіалу 90-х, Девід Лінч все ж анонсував новий сезон серіалу Твін Пікс. Усе почалось з того, що обидва творці серіалу Девід Лінч і Марк Фрост одночасно розмістили у себе на сторінці повідомлення, в якому було написано: «Ваша улюблена жувальна гумка скоро знову увійде в моду». Саме ця фраза прозвучала в 9-му епізоді другого сезону. Обидва повідомлення були опубліковані об 11:30. А як відомо фанатам, саме в цей час головний герой серіалу Дейл Купер прибув до одноіменного міста Твін Пікс. Ще однією зачіпкою була остання фраза серіалу. «Побачимо через 25 років!» Нагадаємо, що серіал закінчився у 1991 році. За кілька днів до анонсу Девід Лінч у своєму інтерв'ю поділився своїм бажанням повернутися до серіалу. А Марк Фрост одразу після закриття серіалу сказав, що в них було заплановано 5 сезонів. Режисер не змусив шанувальників довго чекати, і вже незабаром у мережі з'явився інтригуючий ролик, який і став анонсом третього сезону, що вийде у 2016 році на каналі Showtime. На відміну від попередніх сезонів, цей складатиметься з 9 епізодів. А режисером усіх виступить сам Девід Лінч. Нагадаємо, що перший сезон розповів про агента FBI Дейла Купера, який приїхав у невелике провінційне містечко Твін Пікс для розслідування жорсткого вбивства старшокласниці Лори Палмер. Серіал і досі незмірно популярний. Його пілотна серія зібрала коло екранів близько 8 мільйонів глядачів. І що найважливіше, Твін Пікс створив величезну когорту шанувальників. Тож з нетерпінням чекаємо третього сезону і переглядаємо перші два.
Інтриги й таємниці продовжуються і навколо одного з найочікуванішого фільму Марвел «Залізної людини 4». Він готовий знятись у четвертій частині найбільш успішного сольного супергеройського фільму, якщо в режисерське крісло сяде його приятель Мел Гібсон. Скоріш за все, це щось на кшталт послуги за послугу, бо, як відомо, Гібсон у свій час допоміг Роберту вийти з депресії. «Такий фільм буде надзвичайним», – прокоментував він. Менш ніж за тиждень на шоу Елен Дедженерес Дауні у рамках промо-туру фільму «Суддя» нібито офіційно повідомив, що фільм «Залізна людина 4» вже готується до зйомок і буде випущений, що зовсім не відповідає заявкам від студії Marvel. Але слова Роберта Дауні студія поки що не спростувала і не підтвердила. Ну, власне, Марвел готує відразу кілька фільмів. Ага. У них є багато потужних ідей, як зробити їх найкраще. <laughs> Ну, знаєте, ми ведемо переговори, бла-бла-бла-бла-бла. Так, загалом, так усе буде, сказав Дауні. Трохи згодом на відомому порталі Роберт Дауні-молодший підтвердив ще й третю частину Шерлока Голмса. Так, Шерлок Голмс 3 зараз знаходиться в розробці. Ми хочемо, щоб він став найкращим у серії, а це непроста задачка. Також я хочу попрацювати над екранізацією детективних романів Ерла Гарднера про Перрі Мейсона, дії яких розгортаються в 1930-х роках. Було б чудово зробити з цієї історії те саме, що нам вдалося з першими двома Шерлоками, себто переробити матеріал у щось новеньке. Але це вже зовсім інша історія. Вже через добу всі мрії фанатів були зруйновані, але не остаточно. На шоу Девіда Леттермана Роберт Дауні спростував усі минулі натяки, сказавши: «Планів у Марвел на Залізну людину 4 немає, свого сценарію немає, але у них є ідея іншого проекту, надсекретного. Вони самі про нього оголосять, коли будуть готові. Ще раз підкреслюю, ні, четвертої частини зі мною не буде. Але я далі працюватиму з Марвел в інших проектах і буде багацько веселих ідей». Отож чекаємо офіційних заяв від великого татка Марвел і бодай якихось натяків про цей надсекретний проект. І чергові таємниці, але цього разу вже від автора найвідомішої саги про юного чарівника Гаррі Поттера. Ще влітку Джоан Роулінґ опублікувала в інтернеті невелику статтю від імені Ріти Скітер, відомої журналістки в чаклунському світі, яка з'явилась як у книгах, так і у фільмах. Суть цієї статті в тому, що журналістка розповідає про брудне особисте життя вже дорослих героїв оригінальної саги, які є членами ордену Дамблдора. В кінці вона анонсує книгу про секрети їхнього життя, яка начебто мала вийти ще влітку, але ні інформації, ні самої книги ми не отримали. І ось автор подала ознаки життя, опублікувавши, здається, залишене сенсу повідомлення, в якому написано:
Cry, 4, Runamok, FARI, my want won't tolerate this nonsense.
та назвавши його їжею для роздуму, скоро додала ще одне повідомлення, не менш безглузде.
Something to ponder while I'm away X.
Віддані фанати не змусили чекати і дуже швидко розгадали цей шифр. Як виявилось, у ньому написано: «Гаррі Поттер повертається, поки не можу розкрити деталі, через тиждень, без коментарів». 15 жовтня студія Warner оголосила, що три стрічки, які зніматимуть за одноіменним романом Джоан Роулінґ «Фантастичні тварини і де їх шукати», вийдуть у 2016, 2018 і 2020 році відповідно. Режисером буде Девід Єтс, який також був режисером останніх трьох частин Гаррі Поттера. Не знаю, як ви, друзі, але я вже завтра жертвую своїм обідом і лечу до книгарні, бо нещодавно А-баба Галамага порадувала фанатів випуском цієї книги. А тепер переходимо до швидких новин. Студія Warner Bros. Вирішила повернути на екран «Я легенду». За основу взято сценарій Гері Грема «A Garden at the End of the World», який сценарист переробить під міфологію франшизи. Участь Вілла Сміта в кіно не планується, а новий фільм повинен дати початок франшизі. Студія Warner Bros. Анонсувала мультфільм «Лего Бетмен», який розповість про пластмасову версію Темного лицаря і стане спін-оффом касового хіта Філа Лорда та Кріса Міллера. Режисером назначений Кріс Маккей, який відповідав за анімацію та монтаж у першому Лего-фільмі. Лорд і Міллер цього разу будуть лише продюсерами. Фільм готується до випуску у 2017 році. Популярний серіал «І мертві підуть» продовжили на шостий сезон. Зомбі-драма повернеться до своїх фанатів з шоуранером Скоттом Гімплом, який раніше обіцяв додати в шоу більше інтриги, видовищності і динаміки. До речі, свіженька перша серія п'ятого сезону вже чекає на вас на сайті наших друзів uateam.tv. Завдяки успіху фільма Кевіна Сміта «Бивень» йому нарешті виділили гроші на довгоочікуваних «Клерків 3». Ніякої інформації поки нема, але знаючи Сміта, вона з'явиться вже скоро і у великих дозах. Пітер Джексон і команда «Гобіта» засипали шанувальників величезною кількістю постерів. Відбиралися вони за допомогою голосування у Твіттері. Українізовані варіанти постерів від команди «КіноВежа» ви можете побачити на нашій сторінці у Фейсбуці.
Обрано головних акторів для другого сезону серіалу «Справжній детектив». Ними стали Колін Фаррелл, Вінс Вон і Рейчел МакАдамс. Вихід заплановано на літо 2015-го. Прем'єри тижня! Прогулянка серед могил. Таємний стильний наурний бойовик з Ліамом Нісоном, який у цьому жанрі з'їв собаку. Принаймні так здається, переглянувши трейлер. Відставний коп, викрадена жінка наркобарона. Звучить дуже банально. Вирішувати, чи йти вам. Нова стрічка з Робертом Дауні-молодшим розповість про успішного суддю, який повертається додому після смерті матері і дізнається, що його батька підозрюють у вбивстві. Оцінки на метакритиці і томатах невтішні, але в них відмічають акторську гру Дауні і володаря Оскара Роберта Дюваля. Чи не найцікавіша прем'єра тижня – «Страховик» з Антоніо Бандерасом. У фільмі йдеться про страховика, який працює на компанію з виготовлення роботів і дізнається про їхній страшний план. Варто переглянути. Черговий французький фільм про ікону французів і світової моди «Святий Лоран. Страсті великого кутюр'є», який розповість про життя митця. Не найцікавіший фільм. Варто звернути увагу на нову стрічку чудового Вуді Аллена «Магія місячного сяйва» з не менш чудовими Емою Стоун та Коліном Фертом. Дія розгорнеться у 20-х роках минулого століття у Франції, яка стане місцем подій ще однієї любовної історії. Ну і куди ж без жахів? Дві спальні, одна ванна. За описом нагадує переповнений штампами фільм, який знову намагається зробити грошей у своєму жанрі. Невдала дата прем'єри, бо минулого тижня вийшла розкручена «Анабель». А зараз невеличке звернення від колективу «КіноВежа». Якщо вам подобається наша сторінка, переклад роликів, випуски КіноNews і ви бажаєте долучитися до нас, ласкаво просимо! Вакансій вистачить на всіх. Ми шукаємо редакторів, монтажерів, звукорежисерів, редакторів сторінок у соціальних мережах, перекладачів і просто креативних людей. Пишіть нам в соціальних мережах, на каналі в Ютубі чи на нашу пошту. Одним словом, kinostrichkafilms@gmail.com. На сьогодні достатньо. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі, залишайте свої коментарі, долучайтесь до сторінок у соціальних мережах, де ви зможете переглянути свіженькі новини, ексклюзивні постери, кіноцитати та інші цікавинки зі світу кіноіндустрії. І як казав видатний режисер Роман Поланський, фільм повинен змушувати глядача забути, що він сидить в кінотеатрі. <laughs> Тож не забувайте іноді вирватися з реального світу і дивіться тільки хороше кіно. До наступної зустрічі!